Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Знову сьогодні лунала тривога. Партизани повідомили про масовий зліт винищувачів у Білорусі, зокрема і Міга, який може нести кинджали. Зокрема, у Мачулищах злетів літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління Іл сімдесят шість А п'ятдесят У Сергій Атаянц з реєстраційним номером Р Ф дев'ятсот тридцять дев'ять шістдесят шість. У Барановичах злетів винищувач, у Ліді штурмовик Су двадцять п'ять. У Мачулищах злетів Міг тридцять один К П К С Р Ф із реєстраційним номером Р Ф дев'ятсот двадцять два п'ятнадцять. У Барановичах ще один винищувач не міг. У Гомелі під час взльоту годину тому пролунали потужні вибухи. Полум'я, за словами очевидців, накрило місцевий військовий аеродром. Що ж, напевно, невідомі добровольці вирішили полоскати нерви російським загарбникам, які розмістились в Гомелі. За попередньою інформацією, за десять хвилин було видно щонайменше чотири спалахи. Інформацію про спалахи підтверджують відразу кілька джерел. Аеродром Гомеля в Білорусі вже повністю контролюється росіянами. Наразі там облаштовується російська військова база. На території аеродрому перебуває ракетний дивізіон ракетного комплексу «Іскандер-М» та дивізіон С чотириста, сказало джерело і підтвердило, що було пряме попадання. Сьогодні там було спекотно. В будь-якому випадку Україна готується до того, що Росія знову може спробувати вторгнутися з півночі. Можливо, це відбудеться приблизно до річниці її першої невдалої спроби взяти Київ у лютому. Про це заявив командувач О К «Південь» генерал-майор Андрій Ковальчук в інтерв'ю британському каналу Sky News. Так, відповідаючи на запитання журналіста, чи можуть війська Р Ф знову спробувати вторгнутися в Україну з півночі, сходу чи півдня, можливо, навіть двадцять четвертого лютого, у річницю початку повномасштабної війни, він заявив, що українські військові прораховують такі сценарії. Так, ми передбачаємо такі варіанти, такі сценарії, ми до цього готуємося, ми живемо з думкою, що вони знову будуть наступати, це наше завдання, сказав Ковальчук. Особливу увагу військові приділяють ділянці кордону, через яку ворог може спробувати знову прорватися до Києва. Ми розглядаємо можливий наступ з боку Білорусі наприкінці лютого, можливо пізніше. Ми готуємося до цього, ми розслідуємо, ми дивимося, де вони накопичують сили та кошти, зазначив командувач О К «Південь», проте на зараз небезпеки вторгнення не фіксується. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.